До 15 лютого в Аврорі діють класні знижки, тож мій чек більше ніж 1000 гривень, дивимося, що купила. По знижці придбала ось такий пральний засіб 2,1 кг, пухастик називається, для прання дитячих речей. У нас захворіла бусінка і виявили, що в неї алергія. І порадили, щоб ми всі речі прали дитячими засобами. А так як цей засіб гіпоалергенний вухастик, був по акції, чому би не прикупити, якщо ще й треба. Собі купила ось таке мило Dove, невеличкий брусочок, звичайний 90 грамів. Воно приємно пахне і слугує мені як саше у шухлядці. Наступна акційна позиція – це ось такі зубні щітки від Colgate. Чим вони мене зацікавили, тому що в упаковці відразу три штуки. Синенька буде чоловіку, червоненька мені, а жовта буде Женьки. Тобто для всієї родини економ. І наступна акційна позиція – це прокладки Libresse. 20 штук, ось така пачка. Не по акції, але потрібно було оновити ось такий прес для картоплі, щоб робити пюре, з нержавіючої сталі. По якості бачу непогано, ціна також приємна. Чому би не прикупити, тим паче треба. На касі купила три великих чупа-чупс. Женьки собі і Алінці. Акційна позиція, дівчата люблять, то нехай їдять. Із новинки хочу спробувати ось таку шоколадку, точніше це вафельний батончик в молочному шоколаді. Якщо арахіс намальовано, значить ще й буде з додаванням арахісу. Цікаво, який буде смак. Тож вирішила спробувати. Не по акції, але акційні пепсі 0,5 літра зі смаком лимону купила таких пляшок дві штучки. Знову ж таки, не акційна позиція, але дуже смачні ось такі джерки курячі. Це сушене в'ялене м'ясо із грудинки. Тут є кунжут і різні приправки. Смачний перекус в дорогу, те, що треба. Не по акції, але дівчата ще попросили купити мені апельсиновий сік від Біола. Їм такий смак подобається, 250 мл така пляшечка. Чоловіку потрібно було махрові шкарпетки, ось такі коричневі купив. Теплі на зиму, те, що треба. Хоча я бачу, щось вони по якості мені не дуже подобаються. Ну, він обирав, то нехай носить. Мій улюблений соус теріякі, саме від фірми Просто, 200 мл така пляшечка. І із новинки, в мене ще такого ніколи не було, не куштувала, бальзамічний соус з апельсиновим соком 200 мл. Цікаво буде його спробувати. Якщо хтось куштував, напишіть відгук. Подобається вам такий соус чи ні?
Женька попросила, щоб я їй купила такі бусинки у вигляді котячих лапок. По 10 штук у кожній упаковочці, зелененькі, сіренькі і блакитні. І ще їй купила 20 штук ось таких різнокольорових бусинок. І для цих же ж бусинок їй потрібна була така ложечка. То також прикупила зелененька, нібито якась керамічна. Недорога, то якщо треба, значить нехай буде. А собі я для скрапбукінгу купила такі наліпочки. Різні квіточки, 22 штучки таких наклеєчок. Різна тематика: осіння, літня, весняна. Ще із новинки ніколи не бачила, що продавалось таке в Аврорі. Це ось такі козанаки в арахісі. 80 грамів така плиточка. Цікаво буде дізнатись смак. І до кави або до чаю купила ось такий від Рошен Тітбіт. На цьому все. Був такий огляд моїх придбаних товарів. Всім дякую за перегляд. Бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!